І оголошуємо лауреатів у сьомій номінації, у номінації «Благодійник: неурядова організація» стали Всеукраїнська громадська молодіжна організація «Молодіжний рух «Здорова Україна», Громадський рух «Віра, Надія, Любов», Всеукраїнської громадської організації Українська спілка інвалідів «УСІ», лауреатів конкурсу у номінації «Благодійник: неурядова організація» та для вручення призу «Янгол добра» запрошуємо голову наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна 3000» Катерину Ющенко.
Добрий вечір, найдорожчі друзі. Я хочу перше вам щиро подякувати за те, що ми можемо провести цей вечір разом. Я думаю, що коли ми є разом, коли ми можемо ділитися нашими успіхами, коли ми можемо обговорювати наші проблеми, коли ми можемо підтримувати один одного, це дуже важливо, особливо в таких надзвичайно важливих часах. Я дуже рада, що ми це робимо в цьому будинку. Коли німецький архітектор цього будинку здавав свої останні документи, він сказав: я думаю, що ви знаєте, що це не просто військовий арсенал. І я думаю, що це дуже правильно, що українці знають, коли це має бути арсенал зброї, і коли це має бути арсенал мистецтва, коли це має бути арсенал ідей. І я рада, що ми сьогодні можемо святкувати наших ідей і наше добро. Я маю велику честь сьогодні нагороджувати номінантів у неурядовій організації. Я мушу признатися, що я вже 30 років працюю з неурядовими організаціями. І я щиро переконана, що тільки коли цей сектор є і великим, і сильним, то суспільство може бути і цивілізованим, і добрим. І я люблю всі три організації, які сьогодні представлені, і дуже чекаю узнати, хто виграє.
Отже, третє місце у номінації «Благодійник: неурядова організація» зайняв громадський рух «Віра, Надія, Любов». Друге місце у номінації «Благодійник: неурядова організація» зайняла Всеукраїнська громадська молодіжна організація «Молодіжний рух «Здорова Україна». Перше місце, тобто переможцями у номінації «Благодійник: неурядова організація» стала Львівський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів УСІ» за реалізацію благодійного проекту «Мультфільм для незрячих». Просимо переможців до слова.
Дякую дуже. Дякую. Шановні друзі, нам надзвичайно приємно і від нагороди, і від того, що існує такий конкурс, і від того, що нам вдалося відкрити нову сторіночку, можливо, десь трошки дивно, мультфільми для незрячих, тому що дивно виглядає, що сліпі діти хочуть дивитися мультфільми, але вони хочуть дивитися. І коли ми зробили цей перший мультфільм і показали незрячим дітям, ми отримали шалену реакцію з дитячою наївністю, безпосередністю, радістю, щирістю, слізьми і так далі. Тому ми готові працювати далі. І повірте, що надзвичайно приємно робити приємність для інших, отримувати від цього величезну сатисфакцію, задоволення і відчувати себе людиною, що так зараз співзвучне з нашою Революцією Гідності. Слава Україні!
Героям і героїням слава! Спасибі вам.